Так, у нас далі Азербайджан. Ну-ну. Мені, до речі, не сподобалась його репетиція. Да? Я дальтонік, але мені здається, знову червоний колір. І це не дуже. Ну, тобто, коли номери підряд йдуть з однаковим. Боже! Чому мені <clears throat> смішно від цього? І хороший. <laughs> Боже, мене зараз захейтять, скажуть, що я займаюсь булінгом, але це не так. Ну, в нього цікавий тембр, але в нього міміка смішна. Наряди, звісно, <laughs> викинуть. Його пісня така, знаєте, з 2017-2018 року. Літній вайб. Боже, на що вона мені нагадує ще? Тут Макс Барських річ. От ззаді там в нього дуже прикольний бекграунд, але трішечки якась каша на сцені. Боже, я так блищу. Вибачте. Але я не п'ю, щоб ви не думали, що я там знімаю п'яний чи ще. Ні. No. Програш мені нравиться цієї пісні прям. А тут Монатік у нас знову ж таки. Для мене ця пісня дуже багато, знаєте, це який такий ф'южн для мене. От чуть-чуть перестарались для Євробачення, вирішили додати те, що не потрібно було додавати. Чуть-чуть такого Майкла Джексона нам видає він. Ну, слухайте, я скажу так, що цього року, да, от стараються по номерам, стараються. Давно ми не бачили таких яскравих номерів. От погодьтесь зі мною. Але, ну, от, якби зняти, от знаєте, мене не чіпляє, от мені б занадто багато всього в пісні, занадто багато різних якихось штук, які не потрібні. Мені не подобається забагато цих костюмів, які вони взагалі кончені. Потім на сцені якісь дивні декорації, які навпаки от заважають. Вокально він крутий, от погодьтесь, але от ніби бардак, срач на сцені.
А він сразу так, знаєте, коли співав, улибався, то сразу раз і паніка. Що таке? Типа, я не понял. Мы работаем до конца, вообще-то, на секундочку. Курс по мобільному монтажу. Доєднуємось. Після реакції прямий ефір. І слухайте фрагмент нової пісні «Підрахуй» в Тіктоці, в Рілсі. Коротше, підтримайте. Да, ну, будь ласенька, ви ж можете все. А для мене це дуже важливо. Пісня дуже класна. Робив звукорежисер зі світовим ім'ям. На секундочку. Так, ну що, а ми зустрінемось в наступній реакції.